Дорожня транспортна пригода сталася в Луцьку. На проспекті Відродження легковик на пішохідному переході в'їхав в електроопору. На місце події прибули працівники Де Ес Ен Ес, поліція та комунальники.
Мене самого визвали на заявку, от, і все. А я не знаю, що таке.
Ви приїхали, вже було Д Т П?
Да, мені ж подзвонили, і все.
Збитки, нанесені громаді, ще будуть підраховувати. Очевидці стверджують, що в автівці в момент Де Те Пе було декілька чоловіків. У одного з них кров була на шиї та обличчі. Молодик каже, що розбив ніс, був на пасажирському сидінні і ніхто більше не постраждав. Від інших коментарів чоловіки відмовились.
Я військовий, далі що?
Ви, ви тверезий?
Ні.
А, ну.
Я ж цього не скриваю взагалі. В чому проблема?
Ольга Ганич, телеканал Аверс.
У селі Шклинь Луцького району приклад справжньої соціальної відповідальності бізнесу. Місцевий аграрій не просто створює робочі місця, а й дбає про комфорт та гідні умови для своїх працівників та покращення життя в громаді загалом. На місці занедбаної амбулаторії, яка пустувала понад тридцять років, збудували новеньке житло. дванадцять сучасних квартир для працівників аграрного підприємства зведено з нуля та вже чекають на новосельців. Першим став місцевий священник. Він не лише переїхав сюди, а й освятив новобудову та поділився враженнями від квартири з свіженьким ремонтом.
Враження були чудові. Е, був захоплений цією людиною з самого початку, де і захоплююся і до сьогоднішнього дня, бо ми багато чого е, трудимось на Городищанській землі завдяки Анатолію Олександровичу. Як священик, що від мене залежить, буду постійно підтримувати його, а він мене, і будемо трудитися заради України.
Другим мешканцем стане механізатор з родиною, дружиною та трьома дітьми. Ключі він отримає вже найближчими днями.
Ми викупили, і моя мрія була квартири зробити тут. Людей треба ж, особливо механізаторів, тваринників. І тут вийшло так, дванадцять квартир зробили на протязі двох років. Зараз вже ремонт робимо, радишком школа, тут радишком садочок, радишком траси, автобуси ходять сюди. Так що я запрошую всіх, може ще хто хоче працювати і отримати житло. Ми зараз на перших порах будемо давати в оренду. Не моя мета заробити на цих квартирах гроші взяти. Моя мета, щоб люди прийшли, працювали. Схоче викупити, там, де буде певний термін, відпрацювати, а тоді право на викуп.
Анатолій Неконюк не вперше дбає про добробут своїх працівників. Він переконаний, соціальна відповідальність – це не модний тренд, а норма. Будівництво житла для спеціалістів – лише частина великої ідеї – зберегти село, зберегти людей.
Сьогодні ми можемо показати, як працює в Городищенській громаді соціально відповідальний бізнес.
В нас Т З О в Городище в центрі громади із з директором Анатолієм Олександровичем Конюком. Вони не тільки дбають про оренду земельних паїв, а вони дбають про соціально-економічний розвиток громади. Сьогодні господарник зробив дванадцять квартир. Це сьогодні пріоритетом є внутрішні переселенці, багатодітні сім'ї, сім'ї, які утворюються. Ми просто запрошуємо сюди, в Шклинський старостинський округ, і дякуємо нашому Анатолію Олександровичу за такий приємний подарунок, який сьогодні в час війни він зробив. І ми показуємо, що ми є Україна і буде Україна.
Село, яке мало усі шанси втратити ще одну будівлю, натомість отримало нові квартири, а з ними й надію. Бо там, де є господар, є життя. У Шклині не чекають змін згори, тут будують їх власноруч. І це справжній фундамент майбутнього. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з Луцького району для телеканалу Аверс. Вперше у Луцьку відбувся молодіжний медичний форум дві тисячі двадцять п'ять. Протягом двох днів майбутні та досвідчені медики з різних регіонів України обмінювались досвідом, брали участь у майстер-класах та ділились новими ідеями для розвитку системи охорони здоров'я. Захід проходив у Волинському медичному інституті, що об'єднав науку, практику та гуманітарні аспекти медицини.
Ідея зародилася ще, скажімо, напевно, з минулого року, тому що наші студенти, вони активно приймають участь і були активними учасниками секцій минулих конференцій. І сьогодні, у часі війни, напевно, саме найважливіше – це підтримати молодь. І ми це зробили. І сьогодні з різних куточків України приїхали до нас студенти своїми науковими керівниками ділитися своїми дослідженнями, напрацюваннями. І сьогодні ви маєте можливість оглянути наші майстер-класи, воркшопи, роботу у секціях.
Програма форуму включала одразу кілька тематичних секцій – від екстреної медицини до психічного здоров'я та інновацій у фармакології. Особливу увагу приділили викликам війни та новим підходам до реабілітації військових та цивільних.
Я виступала на цьому міжрегіональному форумі і хочу сказати, наскільки я вважаю важливим таку можливість поділитися досвідом. Я дізналася дуже багато на різних доповідях. У нас були різні секції, як з клінічних практик, так і загальних дисциплін, як соціологія, історія, з можливістю дізнатися історію мого регіону, Львівського, Івано-Франківського. Є можливість співпрацювати і ділитись досвідом з людьми, які вже практикують, тобто це вища освіта, це наші магістри та бакалаври. Була можливість підключитись дистанційно, тобто, ну, насправді обсяг досвіду, яким ми ділилися, е, неосяжний. Я вважаю його дуже цінним.
Форум – це також і практичне навчання. Комунікація молоді між собою та з досвідченими представниками медичної галузі вкрай необхідна, попри складні часи в Україні.
Тут класний, потужний, енергетичний, атмосферний майданчик для молоді. Молодь – це наше майбутнє. І ми пишаємося, що в нас є реально круті, потужні молоді науковці в сфері медсестринства і загалом медицини. Тому що на сьогоднішній день це є надзвичайно потужно, потрібно, оскільки медсестринство стає, має новий розвиток, новий виток. І медсестри – це є ключова ланка в охороні здоров'я. І медичні брати також.
Серед почесних гостей знані науковці, викладачі з медичних академій Львова, Тернополя, Рівного та інших міст України.
Ми працюємо на нашу молодь, тому що вони будуть творити квітучу Україну. Тому ідея форуму абсолютно була підтримана і Національною академією наук, і, звичайно, нашим товариством науковим Тараса Шевченка, який має самі древні традиції наукової еліти України, і тому ми працюємо на нашу молодь, на наше майбутнє. Наша молодь мудра, вона креативна, вона розкута, вона енергетично нас заряджає.
На завершення форуму панельні дискусії, вручення нагород і, звісно, тепле спілкування.
Сподобався цей захід. Я познайомилась з дуже класними, приємними людьми. Насправді це моя перша наукова конференція, це дуже класний досвід. Мені було страшно, але я дуже рада, що я взяла в цьому участь, і я буду надалі пробувати ще приймати участь в інших конференціях.
Загалом було дуже цікаво, дуже тепло нас прийняли і загалом місто дуже красиве.
Форум – це не лише про медицину, це про майбутнє, яке твориться тут і зараз, у колі людей, що не бояться викликів і бачать у науці шанс для змін. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Свято останнього дзвоника – подія, яка щороку викликає щемливі емоції для школярів, їх батьків та вчителів. Цьогоріч особливо емоційно цей захід пройшов для випускників, які назавжди покидають шкільні стіни і готуються до дорослого життя. Слова напуття в Княгининівському ліцеї дав очільник Волинської обласної державної адміністрації.
Бажаю вам успіхів, вибрати гарні навчальні заклади, де ви продовжите своє навчання, вибрати достойні професії, які є вашим будуть подальшим покликанням, і ви будете підтримувати нашу державу Україну.
В цьому ліцеї випускників сто десять, майже двадцять з них отримали золоті та срібні медалі.
І це є велика відповідальність для кожного з вас бути успішними, бути впевненими в собі і бути готові далі навчатися, отримувати нові професії, Підтримувати своїх рідних, близьких і висловлювати шану і повагу до наших воїнів, до наших героїв, які на сьогоднішній день нас захищають, і дехто з них віддав саме дорожче – це їхнє життя.
Випускники свій останній шкільний вальс присвятили своїм вчителям, батькам та воїнам, завдяки яким вони мали нагоду вчитися і жити. У двадцять першому ліцеї діти приготували танець, що бере за душу.
На наших партах вже молодший клас, підручники, роки навчання.
Не менш зворушливим пройшло свято в Луцькому ліцеї номер двадцять вісім. Більшість ліцеїстів вже бачать своє майбутнє в сфері юриспруденції або у правоохоронних органах. Хтось буде вступати у військові заклади вищої освіти, а хтось мріє стати прикордонником чи рятувальником. Дарина також вже визначилась.
Я хочу працювати або адвокатом, або юристом.
Дівчина наставляє школярів, які залишаються в ліцеї на наступний рік.
Шанувати Україну, шанувати державні символи, не забувати за наших захисників, які захищають країну, вчитися, так само сподіватися на найкраще.
Мріють діти всі про мир і перемогу. Попереду у випускників вступні іспити, вибір професійного шляху і дорога в доросле життя. Ольга Ганич, телеканал Аверс. Для дітей поліцейських та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка відбулось масштабне свято. Гості приїхали зі всієї області. Для відвідувачів облаштували цікаві і захоплюючі локації із майстер-класами. Із дітьми спілкувались поліцейські та службовці зі стрілецького батальйону «Корт», розповідали про роботу правоохоронців. Неабияку цікавість викликала робота криміналістів та вибухотехніків. Перегони поліцейськими машинами із пультами дистанційного управління, розваги зі святковими та яскравими персонажами – всі були при ділі. Дітям влаштували бульбашкове шоу, діяли майстри з аквагриму. Кожен відвідувач отримав святкову кульку. Гості подивились казку «Рукавичка», усміхнені і задоволені таким теплим прийомом. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Цієї п'ятниці галерея вітань у торговому центрі Луцьк звучить особливо тепло. Ми відзначаємо День батьків. Це свято про тих, хто був поруч у перших кроках, навчав відрізняти добро від зла, а зараз просто мовчки підтримує, коли слова уже зайві. З шістнадцятої до вісімнадцятої години перший поверх торгового центру Луцьк. Чудова нагода, аби сказати дякую і своїм мамі й татові.
Зі мною батьки ніколи суворими не були. Навпаки, мене в дитинстві дуже любили.
Мене балували дуже сильно. Просто да, давали все, що хотіли, все, що хотіли, так само в плані поведінки дозволяли все, що хотіли.
Іграшками.
Але мені дивно, що типу я виросла досить а, адекватною людиною. <clears throat> Ну, типу, в плані з хорошими поглядами на життя.
Ми хочемо передати на вітання нашому класному керівнику.
Тетяні Григорівні.
Дякуємо вам за все, за терпіння, за любов, за все, що ви в нас вклали. І довели цей навчальний рік до кінця. Дякуємо вам велике. Також хочемо подякувати нашим дорогим любим батькам за те, що теж нас завжди мотивували, допомагали і любили, саме основне.
Ми б хотіли передати привіт батькам, привіт, моя люба бабуся, я тебе дуже люблю. І також привіт мамі, я хочу до тебе зараз крепко тебе обійняти. І найкращий привіт класному керівнику Павліні Анатоліївні.
Павліні Анатоліївні.
Ми вам дуже дякуємо за ці чудесні роки разом.
Я, напевно, що більше татова донечка. Я більше любила проводити час з татом на гаражі, наприклад, аніж з мамою на кухні. Ну, у мене мама більше така господиня, вона повинна була зробити все сама, і ніхто їй не повинен був заважати саме там.
Є таке, так.
Мій тато, він приносив кожного вечора мені шоколадку після роботи. Я мала його поцілувати у щічку, сказати, що дуже люблю, дуже цілую, дуже сумувала і отримала за це шоколадку.
Наступна зустріч – п'ятниця, перший поверх торгового центру «Lutsk». Говоримо про турботу, милосердя та людяність.